Який він, що минає? Рік печалю, рік скорботи і виплаканих сліз. І за столом когось не вистачає, на серці рани, у душі поріз. Ми вже не будемо такими, як колись. Змінилось все від почуттів до цінностей. Серця в єдину ниточку сплелись. Між нас немає вже відмінностей. Я дякую за те, що я живу на цій землі, великій, українській. Одне у Бога попрошу: врятуй країну від чуми ординської. Я побажаю всім нам перемоги й миру, щоб розквітала матінка земля. Моє бажання дуже щире. Я хочу, щоб прийшла весна. Я хочу, щоб сміялись діти, щоб додому повернулися птахи, щоб кожен з нас мав гордо говорити: Вкраїно рідна, твої ми доньки і сини.